Да, кайф.
Слава Україні! Сьогодні двадцять четверте лютого, рік, як триває повномасштабна війна. Дякую всім Збройним силам України, дякую нашому президенту та незламному українському народу. Вшануємо загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Сьогодні на огляді збройовий триточковий ремінь від бренду RAGNAROK. Доступні в трьох кольорах: мультикам, олива та піксель. Ремінна стрічка виготовлена з поліпропілену та поліаміду. Довжина ременя регульована завдяки петлі швидкого регулювання. Регулюється одним пальцем, легко і просто. Ширина наплічника п'ятдесят міліметрів, товщина п'ять міліметрів. Ми використовуємо тільки якісну фурнітуру, матеріал ацетал, вироблено в Кореї. Кріплення ременя здійснюється за допомогою строп до антабки та до прикладу. Закріпимо ремінь до автомату. На передній частині автомату просовуємо ремінну стрічку в антабку. Далі просовуємо в пряжку. На задній частині кріпимо до прикладу. Також ремінну стрічку просовуємо в пряжку. Просовуємо двічі, щоб не було послаблення. Ремінь закріплений до автомату. За допомогою петлі швидкого регулювання можна підрегулювати ремінь під себе. Між верхнім та нижнім фастексом розташовується пряжка, яка дозволяє підрегулювати ремінну стрічку. Для одноточкового положення від'єднуємо нижній фастекс. Зручно та легко користуватися автоматом. Також присутнє швидке скидання. Автомат вільний, ремінь знаходиться на вас. Широкий наплічник зручно та комфортно прилягає до вашого тіла. Всім дякую за огляд. Смерть ворогам!